Всім привіт! В цьому відео будемо говорити про новинку від компанії GoPro. Це нова їхня камера під назвою Hero. Це одна з найнеоднозначніших екшн камер на сьогоднішній день. Тому сідайте позручніше, а ми починаємо. Як ви бачите, розміри самої камери дуже маленькі і взагалі сама камера дуже легенька. Якщо ми порівняємо її з класичною GoPro 10-13 серії, то камера візуально в півтора рази менше, і саме головне, що вона легша. Це дуже сильно відчувається, коли, наприклад, ми кріпимо камеру десь на тіло, там, на голову, на шолом або на груди. І, відповідно, кожен грам цієї ваги буде відчуватися. Якщо ви знайомі з модельним рядом GoPro, то ви знаєте, що декілька років назад компанія презентувала GoPro 11 Mini, до речі, огляд на яку ви також можете побачити в нас на каналі. Але, на жаль, камера не стала такою популярною, як того очікувалось, тому що було декілька ключових мінусів. Перше, в камері був банально відсутній великий дисплей, і був тільки маленький інформативний, і за рахунок цього камерою користуватись було дуже незручно, особливо якщо ви камеру берете в перший раз собі в руки. А друге, це те, що в маленьку камеру впихнули потужну начинку, і через це камера дуже сильно грілася і перегрівалася. І тому GoPro Hero – це певне переосмислення тих проблем, які були раніше. Як ви бачите, в задній частині в нас знаходиться повноцінний дисплей, за допомогою якого ми можемо без проблем керувати самою камерою. І саме головне, ми можемо бачити, що саме ми знімаємо, і відповідно змінювати швидко ті чи інші налаштування. Із візуальних відмінностей те, що в передній частині в нас знаходиться досить масивний радіатор. І забігаючи наперед, скажу, що він тут відпрацьовує просто на десяточку. Це перша екшн-камера, яка взагалі не перегрівається в незалежності від того, в яких умовах вона знімає. Ми беремо камеру, ставимо її в кімнаті, включаємо дисплей, включаємо зйомку і бачимо, що камера взагалі не перегрівається, не вимикається і працює від 0 до 100%. І саме головне, що на секундочку, час автономної роботи в нас 1 година 40 хвилин. Я думаю, що це досить класний результат, враховуючи те, що в нас був включений дисплей. Але ми протестували і без виключеного, точніше, протестували камеру і без дисплею, і насправді час автономності не сильно збільшився, всього там 3-5 хвилин. Тобто, в принципі, можна сказати те, що ви можете не вимикати дисплей, оскільки на автономність це ніяк не вплине. І насправді це дуже класно, оскільки за допомогою того, що у нас дисплей постійно включений, ми постійно бачимо, що саме ми знімаємо, і не буде ніяких зіпсованих кадрів, коли там камера у нас трішки з'їхала чи знімає не те, що нам потрібно. Тепер поговоримо про саме головне, про роздільну здатність і режими зйомки. І тут Така перша неоднозначна особливість цієї камери, оскільки максимальна роздільність самої камери – це 4К 30 або 25 кадрів відповідно, в залежності від того, яка герцовка тут виставлена. Багато хто з вас каже, що воу-воу, екшн камера в 2024 році, яка має максимальну роздільну здатність 4К при 30 кадрах, що це таке? І частково я з вами буду згоден, оскільки через те, що у нас низька частота кадрів, ми не можемо так класно передати динаміку, особливо якщо ми рухаємося, наприклад, там на велосипеді, мотоциклі тощо. Але як ви бачите з прикладів наших відео, що картинка насправді досить непогана, враховуючи те, що погодні умови в нас далеко не найкращі, тобто була похмура погода. І для екшн камер це дуже важливо, тобто чим більше світла, тим краща якість самого зображення. Але тим не менше, тобто картинка в нас досить деталізована, в нас широкий кут і саме головне, що досить якісна стабілізація. До речі, тут з цим також є певні нюанси, про які ми поговоримо трішки пізніше. Якщо ми знімемо захисну лінзу з об'єктива, то побачимо, що об'єктив у нас зовсім невеликий, я би сказав маленький. Взагалі тут сенсор 1 на 2,8 при 12 мегапікселях. Максимальний бітрейт відео в нас складає 50 мегабіт, і саме головне, що глибина кольору тут 8 біт. Але якщо нам потрібно отримати більш динамічнішу картинку, то тут ми також можемо це зробити. Ми переключаємося на інший режим, а саме на режим Slow-Mo. І тепер камера в нас знімає при роздільній здатності 2,7К 60 кадрів. І знову ж таки, ви бачите, що тепер сама картинка вона відчувається більш динамічнішою, більш жвавішою, і цей режим обов'язково потрібно вмикати, коли ви фіксуєте камеру десь на якомусь транспорті, оскільки таку картинку банально приємніше дивитися. Оскільки роздільна здатність 4К і 30 кадрів, цей формат краще підходить саме під влогові формати, або якщо ви рухаєтеся не досить швидко. Якщо ми будемо говорити про вечірню зйомку, то тут ніякого дива не буде. Тобто, чим менше світла, тим гірша картинка. Але тим не менше, якщо ми знімаємо не в повну темряву, а, наприклад, ввечері, коли ще є захід сонця, то в принципі ми можемо отримати непоганий результат, який ми можемо поділитися в соцмережах. Звісно, що це не професійний рівень, камера не для продакшену, але вона і не являється такою, оскільки все ж таки це більше як споміжна камера, яку ви можете використовувати і фіксувати в нестандартних місцях. Також ми тестували камеру вночі і, звісно, що якщо немає достатнього освітлення, то картинка взагалі жахлива, ми навіть її показувати не будемо. Але якщо ми знімаємо, наприклад, де поруч є багато або достатньо штучного освітлення, знову ж таки вивіски, ліхтарі, автомобілі поруч проїжджають, то в принципі, знову ж таки, картинка досить непогана. Її можна порівняти з якістю середньостатистичного смартфону на сьогоднішній день.
Наступний важливий параметр – це стабілізація. І взагалі з давніх давен GoPro були найкращими в цьому сегменті, взагалі серед екшн камер. І Hero не стала виключеннями. Але тут є певна особливість. Коли ми знімаємо на саму камеру, то по замовчуванню ніякої стабілізації немає. Тобто камера просто записує метадані в файл самого відео, і щоб отримати якісну картинку вже з стабілізацією, нам потрібно під'єднатися через фірмовий застосунок до екшн камери, завантажити його собі на телефон, і вже це завантажене відео буде з стабілізацією. І тут в мене є певне питання до компанії GoPro. Оскільки саму стабілізацію ми можемо отримати тільки на телефоні. Бо на секундочку застосунку для комп'ютера в нас немає. Тобто, якщо ви займаєтесь монтажем ваших відео не на телефоні, а на комп'ютері, то у вас з цим можуть виникнути певні проблеми. І як ми вирішили цю ситуацію? Бо взагалі ситуація досить дивна. В компанії GoPro є фірмовий медіаплеєр, за допомогою якого ви можете прокачати стабілізацію ваших екшн-камер. Ми його завантажуємо. До речі, він не безкоштовний. Там, щоб функції стабілізації працювали, це потрібно заплатити $100 на рік. Тобто це половина вартості камери, але там немає підтримки цієї камери. Ну, тобто, фактично немає ніякого офіційного софту для комп'ютера, щоб можна було повноцінно її використовувати, тому тільки телефон. Але ми вирішили цю ситуацію наступним чином. Для цього знадобиться GyroFlow. Це безкоштовна утиліта, яка дозволяє стабілізувати відео за рахунок метаданих об'єктива, а не просто цифрове накладання. Тут можна обрати налаштування для потрібної камери і отримати пристойний результат. Єдине, що в списку немає GoPro Hero, але ми поспілкувалися з розробниками цього софту, і вони допомогли зробити правильні налаштування саме для нашої камери. Файл, до речі, з налаштуваннями буде доступний в описі під відео, тому користуйтесь. Зараз ви можете побачити порівняння стабілізації з застосунку і з програми GyroFlow. В принципі, відео дуже схоже. Якщо прям роздивлятися покадрово, то все ж таки оригінальний софт відпрацьовує трішки краще. Але в цілому, якщо ви використовуєте декілька фрагментів камери серед всього відео, або використовуєте, обробляєте, точніше, великі об'єми файлів, то все ж таки простіше використовувати саме GyroFlow на комп'ютері, оскільки завантажувати банально на телефон, а потім все це знову ж таки на комп'ютер займає час. Хоча в цьому плані GoPro не відстає від сучасних екшн-камер, оскільки тут використовується Wi-Fi 5 і файли досить швидко завантажуються на телефон. Тобто, в принципі, Це можна робити, але це все ж таки повільніше, ніж на комп'ютер. Також хочу підмітити те, що тут є автовивантаження файлів в хмарину, але компанія GoPro не була б GoPro, оскільки ця функція платна. Тобто ви так само заходите в фірмовий застосунок GoPro Quik, робите підписку і підв'язуєте вашу камеру до застосунка. І тоді, коли ви приходите, наприклад, додому, а камера автоматично під'єднується до Wi-Fi, бачить нові файли і їх вивантажує в хмарину. І таким чином якось можна це компенсувати, коли поки камера заряджається, умовно, вона вивантажує ваші файли на хмарину, і вже ви їх звідти берете і починаєте з ними працювати. Але знову ж таки, як на мене, це певні милиці, і саме головне те, що потрібно знову ж таки платити додаткові кошти, щоб все це правильно працювало. Декілька слів стосовно вбудованого акумулятора, оскільки в декого є побоювання стосовно цього, що він нез'ємний і відповідно його ніяк не можна замінити. Частково я з вами погоджуюсь, але потрібно пам'ятати, що перше, не заряджати камеру швидкісними зарядними пристроями, друге, не залишати камеру розрядженою на довготривалий період. І третє, завжди купуйте камеру з офіційною гарантією. Бо якщо, не дай Бог, в майбутньому з акумулятором щось трапиться, вам просто замінять камеру, бо він тут нез'ємний. Наприклад, в GoPro 11 Mini так було, бо, на жаль, там були певні проблеми з цим, і там камери просто міняли. Бо якщо ви купляєте камеру без гарантії офіційної, то ви просто можете в майбутньому собі отримати дорогу цеглину. Час зарядки від 0 до 100% склав близько 52 хвилин, і максимальна потужність складала 8-10 Вт. Для порівняння GoPro Hero 13 Black заряджається за 1 годину 50 хвилин. Насправді такий форм-фактор камери мені дуже подобається. Камера дуже легенька, вона важить всього 86 грам. І саме головне те, що за рахунок своїх розмірів ви можете її зафіксувати будь-де. Вона дуже схожа на DJI Osmo Action 2, якщо пам'ятаєте, там де камера розділялась на два сегменти. І це дає можливість отримати дуже цікаві ракурси. Тобто така камера класно підходить як допоміжна камера, коли у вас є, наприклад, одна GoPro, і вам потрібно ще десь розмістити камеру для додаткового ракурса. Це прям ідеально. Другий кейс користування, наприклад, якщо ви літаєте на FPV. Знову ж таки, кожен грам тут важливий і тут ви отримуєте нормальну якість зображення. Звісно, що трушні FPV-шники скажуть, що нам потрібно тільки Naked GoPro, де й взагалі в GoPro є також спеціалізована камера для FPV, але тим не менше, тобто ви можете купити цю і використовувати її вже в декількох кейсах одночасно. Третє, це як влогова камера, насправді, бо вона маленька, вона легенька, вона завжди поміститься в будь-яку кишеню, в бананку, і вона не займає багато місця, вона автономна, вона не перегрівається, і для соцмереж такої якості картинки буде більш чим достатньо. Стосовно функціоналу, він насправді тут досить обмежений. В меню ви майже нічого не зможете змінити, тобто немає таких класичних налаштувань, як на звичайній GoPro, але тим не менше тут є голосове управління, що досить зручно. Знову ж таки, через те, що камеру ми можемо розміщувати в нестандартних місцях, зачасту це там, де немає можливості швидкого доступу до неї, і за допомогою голосу ви можете нею повністю керувати. Підсумовуючи по самій камері, ви самі зрозуміли, що є очевидні плюси камери, так і очевидні недоліки. І тільки вам вирішувати, чи підходить вам така камера для ваших зйомок. І саме головне, чи підходить вам бюджет, оскільки в такому бюджеті на сьогоднішній день можна знайти досить непогані альтернативи, в тому числі і на БВ ринку. Якщо вас зацікавила ця камера, ви зможете її придбати за посиланням під відео. Якщо виникли питання, так само чекаємо вас, але вже в коментарях під відео. І підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, це дуже допоможе в просуванні україномовного контенту. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!